Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене знову відео про ксенон, таке коротеньке. У мене він перестав робити. Коли я вмикав світло, в мене пробивав розрядник і просто-напросто не вмикалося світло. Якщо розрядник пробиває, це явний признак того, що або лампа вийшла із ладу, або немає контакту з лампою, тобто обрив провода, або проблема якась з лампою, вигоріла або ще щось. Коли я відкрив фару, виявилося, що у мене миші лазили в фарі і перегризли високовольтний провід. Але думаю, скручу і попробую, чи вона вімкнеться. Скрутив, вона не вімкнулась. Почав шукати далі. Перебрав весь блок, тому подібне, а причина виявилась банально проста. Якщо ви можете побачити, ось на синьому проводі. Це із-за того, що не було контакта, ток почав пробивати через ізоляцію в найближче місце, де був плюс. З мінуса на плюс воно пробило. І ізоляція прогоріла, слава Богу, витримав другий високовольтний провід і не прогорів. Того, якщо їх отак от в різні сторони розкласти, тут теж, як бачите, він голий. Ми вмикаємо запалення, і світло вмикається. От, все працює. А воно просто пробивало, все було банально просто. Того, якщо у вас лампа не працює, також перевірте провода, чи вони не перетерлись. О, а я вже думав блок розжига купувати або лампу міняти, а все набагато простіше. Тому я зараз запаяю цей провід і, напевно, силіконовим пістолетом його залию, бо другу ізоляцію я придумати не можу, так як ізоленті я, чесно кажучи, не дуже довіряю. От, а в мене ізоленти мало залишилось, і то червона десь. Тому от такі справи. Ну, сподіваюсь, моє відео було вам корисним. Дякую вам за перегляд.